Привіт, трушники! Реклама бізнесів на Amazon заполонила соціальні мережі. Хтось вас вчить продавати книжки, хтось чашки та футболки. Але чи дійсно це варіант прибутку, чи чергова всесвітньо відома шахрайська схема, яка тільки дісталась України? На прикладі книжкового бізнесу за допомогою нейромереж сьогодні вивчимо їхню схему, послухаємо інформацію від реальних учнів та додамо до нашої скарбнички шахрайств ще один метод. Тож не будемо гаяти час і йдемо розбиратись.
Тру, тру, скібі, тру.
Штучний інтелект став справжньою революцією у цифровому світі, і кожен його використовує з власною метою. Хтось його сприймає як друга, хтось як консультанта, а хтось як джерело прибутку. І, звісно ж, повз таку технологію не могли пройти наші продавці курсів з обіцянками покращити наше життя вже сьогодні. Я думаю, кожному з нас хоч раз траплялась реклама у соціальних мережах, де нас обіцяли навчити створювати книжки за допомогою штучного інтелекту, а потім реалізовувати їх на всесвітньому майданчику Amazon. І тут варто зрозуміти, що поки нам це продають як щось нове та незвичне, сам Amazon вже давно бореться з цією навалою книжок від штучного інтелекту, тому що перша книжка, написана штучним інтелектом, була опублікована на цьому майданчику Amazon ще у січні 2023 року. Дитяча книжечка на 30 сторінок про мудру маленьку білочку принесла автору менше $100, перш ніж його схему було розкрито. А вже в червні того самого 2023 року був день, коли зі 100 книг в категорії «Найкращі» лише 19 виявились написані реальними людьми. У серпні 2023 року відбулось перше масове видалення книг, які публікувались під іменами реальних письменників та авторів, які навіть не здогадувались про те, що у них є такі твори. Тож поки на своїх сайтах українські платформи з навчання написання цих книг за допомогою штучного інтелекту пишуть про новий тренд 2025 року, як ми з вами переконались, тренд далеко не новий, і сам Amazon почав боротьбу з цими книжками ще у 2023 році. Ну а зараз давайте безпосередньо перейдемо до тих уроків, які обіцяють нам навчити нас створювати та продавати ті самі книжки, які будуть приносити нам прибуток від $2000 на місяць. Я довго обирав, на чиєму прикладі ми будемо дивитись це заливання нам у вуха, і вирішив, що найповнішим буде розуміння, якщо ми з вами переглянемо уроки, як її називають самі автори, від Amazon Академії, де вести нас у світ багатства та заможного життя будуть Олег та Микола.
В рамках этого практикума детально вам покажем, как вы можете создавать цифровые продукты, качественные цифровые продукты, которые будут нравиться аудитории, которые будут получать хорошие отзывы с помощью сервисов искусственного интеллекта.
Перший урок є вступним, тому щоб зекономити ваш час та не катувати ваші вуха московською мовою, Я вам коротко перекажу, що ж нам обіцяють та чому навчатимуть. Перше, що важливо зрозуміти, чому своєю жертвою всі ці штучні книжки обрали саме Amazon. Справа в тому, що у Amazon існує таке собі відгалудження під назвою Amazon KDP. І от для того, аби на цьому майданчику продавати вашу книгу, вам не обов'язково її друкувати, тому що Amazon все зробить за вас. Від вас потрібно лише завантажити на цей майданчик два файли – файл з книгою та файл з обкладинкою. І якщо покупець не захоче читати вашу книгу у електронному варіанті, а захоче собі друкований примірник, то Amazon самостійно надрукує вашу книгу і відправить покупцеві. Ну і на цьому слайді нам демонструють всі переваги такого бізнесу. Стартові вкладання від $200, це для того, аби сплатити всі оті додатки штучного інтелекту, без жодних закупівель та складів, без ризиків, без логістики та з окупністю через 1-2 місяці. Ну мед же, справжній мед для вух. І от один цікавий момент, який я помітив, коли досліджував ось цей алгоритм, як же ж і працює весь цей заробіток, зверніть увагу на 6 та 7 пункти. Спочатку ви отримуєте відгуки, потім запускаєте рекламу, а вже потім починаються продажі та ви отримуєте прибуток. І не думайте, що це помилка, тому що я передивився навчання у інших наставників, які також продають оцю ідею книжкового бізнесу на Amazon, і в них так само спочатку ви отримуєте відгуки, а потім вже починаються ваші продажі. І трошки пізніше ми почуємо з вами коментар від учениці такого навчання, скільки коштують такі відгуки, і зрозуміємо, що цей бізнес не такий вже й бізнес без вкладень, як здається на перший погляд. Загальну структуру я вам більш-менш описав, тож тепер ми можемо перейти до наступного уроку.
Сегодня, ребят, для вас обещанный бонусный урок, который называется ТОП-5 ниш для создания цифровых книг. Таких ниш на самом деле их не 5, их гораздо-гораздо больше, и о них детально рассказываем, показываем все в нашем курсе, в нашей обучающей программе. Но сегодня мы, ребят, остановимся на самых основных, на 5 топовых нишах.
І зараз буде моє улюблене, будемо ловити людей на брехні. І я впевнений, що ви також це полюбляєте.
Вот книга, которая, кстати, ребят, эта книга, как мы видим, она запущена 31 октября 2023 года, да, то есть, и почему мне эта книга, вот сейчас я на нее обратил внимание, почему? Потому что я сразу увидел, что книга запущена не так давно, она новая, там она не в 2020 году запущена, не в 2019 году, она запущена в конце 2023 года, в конце октября 2023 года. И я обратил, ребят, внимание на то, что у нее рейтинг 6797, то есть при таком рейтинге книга имеет очень-очень хорошие продажи. И мы видим, ребят, что за 30 дней эта книга имела 624 продажи бумажной версии. То есть это очень хороший показатель для книги, которая имеет всего 12 отзывов.
На перший погляд все чудово, тому що однією з найприбутковіших ніж у цього книжкового бізнесу вважається саме кулінарія та книги з рецептами, тому що всі ці рецепти досить таки легко генерує штучний інтелект. І як приклад нам демонструють книгу рецептів з азійськими рецептами, яка чудово продається, якби не одне але. Автором цієї книги є шеф-кухар зі Сполучених Штатів Джон Кунг, у якого в Інстаграм 409 тисяч підписників, майже 2 мільйони підписників у TikTok Та 600 тисяч підписників на YouTube. Тобто, рекламуючи прибутковість цього бізнесу на книжках, створених за допомогою штучного інтелекту, як приклад нам наводять книжку американського шеф-кухаря. А що, своїх книг у пана Олега для демонстрації не знайшлось? Ми ж пам'ятаємо, що на сайті, там де вони презентуються як наставники навчання, написано, що він запустив 500 плюс товарів та книг на Amazon. Або не свою, якусь чужу книгу, яка також була написана за допомогою штучного інтелекту. Чи просто успішних книг серед них немає.
Смотрите, вот, кстати, интересная книга, смотрите, Chinese Menu. 12 сентября книга была запущена, 23 года. Эта книга продается, hardcover, она продается в твердой обложке, в твердом переплете по 22 доллара. Kindle версию можно скачать за 13,99 долларов. Я вижу rank у нее 17 тысяч, то есть эта книга примерно продается в день, где-то 15-20 продаж в день она приносит. Вот. Поэтому при такой стоимости здесь хорошая прибыль, хороший роялти. Давайте, ребят, посмотрим, сколько денег вообще в этой теме.
Як ви могли здогадатись, це також книга ніякого не штучного інтелекту, а відомої американської дитячої письменниці Грейс Лін, у якої величезна колекція книг її авторства. І найсмішніше те, що цей Олег демонструє нам цю книгу в контексті теми рецептів азійської кухні, але жодного відношення до рецептів ця книга не має, тому що, повторюсь, Грейс Лін – це дитяча письменниця. І в цій книзі вона описала легенди та міфи азійської кухні для дітей, і ніяких рецептів вона там не публікувала. Отак трапляється, коли ти хочеш настільки навішати локшину людям на вуха, що навіть не перевіряєш ту інформацію, яку збираєшся демонструвати людям, намагаючись продати їм своє навчання. І це лише перша прибуткова категорія, на думку цих спеціалістів, це категорія кулінарії. Наступними йдуть категорії здорового способу життя з різноманітними тренуваннями та йогою, гайди та інструкції по використанню приладів та програм, дитячі розмальовки і різноманітні головоломки, сканворди і таке інше. І от у цьому відео, по прикладу першої категорії, так само демонструються книжки із інших категорій. І демонструються абсолютно всі книжки попідряд. Ніхто там не розбирається, хто є автором, наскільки відомий автор, хто її написав, коли і як, і взагалі чи був дотичний до створення цієї книги штучний інтелект. Головне, що після демонстрації будь-якої книги цей Олег дуже швидко перемикається на тему грошей, демонструючи вам, якою ж прибутковою є ця ніша. І робиться це спеціально для того, аби ви не могли більш уважно придивитись до цієї книжки, зрозуміти, чи дотичний взагалі штучний інтелект до створення цієї книжки, наскільки відомий автор, прочитати того автора, пошукати про нього інформацію. Тобто робиться все для того, аби ви якомога швидше перемкнули вашу увагу з того, що вам демонструють, на те, заради чого ви прийшли, заради грошей. Таким був бонусний урок з демонстрації ніш цього книжкового бізнесу, а другий урок цього практикуму веде вже другий бізнесмен. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Але зупинятись детально на цьому другому уроці ми не будемо, тому що в ньому розповідається все те, що ми вже почули з вами у бонусному уроці, тому що темою другого уроку є вибір ніші. Подивимось лише коротенький шматочок, тому що його вже веде другий спікер, для того, аби Миколу не обділити увагу, адже ж він теж намагається нам продати цей курс.
Или даже какие лучше создавать, чем художественные. Это Книги на различные темы, самые разные могут быть. Это могут быть даже там раскраски, могут быть развлекательные книги по типу кроссворды, судоку, сканворды и так дальше. Это могут быть кулинарные книги, которые очень просто на самом деле создавать.
Тож уявімо, що з нішою ми визначились, тепер ми переходимо до третього уроку, на якому нам мають дати план з 5 пунктів, як запустити цей книжковий бізнес на Amazon. Перший пункт ми вже зрозуміли, це обрати нішу. На другому пункті нам слід створити безпосередньо ту книгу, яку ми плануємо продавати.
Создавать книги самостоятельно, используя, например, определенные сервисы искусственного интеллекта, такие как ChatGPT, Midjourney и другие сервисы, которые позволяют нам создавать контент, текстовый контент, изображения, картинки и так далее.
Але, звісно, так як ці уроки є безкоштовними, то пояснювати, як створювати у додатках штучного інтелекту ці книжки, нам тут безкоштовно ніхто не буде, тому для цього нам треба, власне, і придбати їхній курс.
Понимали, что главное сделать, знаете, все структурно и понятно. Поэтому вот как раз вот в следующих уроках мы и покажем, как вот это делать все быстро, качественно и без знания даже английского и писательских навыков. И мы поговорим вот как раз про то, чтобы вы это могли не делегировать кому-то, да, не платить за это деньги, а чтобы вы это могли создавать самостоятельно. Поэтому как раз вот дальше мы в следующих уроках мы и поговорим, как вообще работать с этим, чтобы вы могли убедиться, что это на самом деле делать несложно, что каждый из нас может это делать, используя тот или другой инструмент или сервис искусственного интеллекта.
І зараз дуже підходящий момент, хочу з вами поділитись одним таким правилом інфобізнесу, яке дуже показово нам демонструє, як взагалі побудовані всі ці прогріви, вебінари та курси. Людям треба безкоштовно розповідати, що їм зробити, щоб розбагатіти. А вже як це зробити, треба розповідати за гроші. В принципі, на цьому правилі побудовані всі оці безкоштовні вебінари, які вас потім ведуть на платний курс. Але повертаємось до нашого курсу з книжкового бізнесу на Amazon. Отже, третім етапом йде створення обкладинки для нашої книги. Але розповідатимуть нам, як правильно створити класну обкладинку для книги, вже, звісно ж, на платному навчанні.
В одном из наших вот уроков практикума мы тоже подробно разбираем, как выглядит обложка, которая продает. То есть какая должна быть продающая обложка, поэтому обязательно, обязательно этот урок не пропускайте.
І от зараз ми бачимо гарну демонстрацію того правила, яке я вам озвучив. Нам безкоштовно кажуть, що нам треба зробити, а як це гарно і правильно зробити, вже, звісно ж, розповідатимуть за гроші на самому курсі. Коли ви вже створили та підготували свою книгу, йде наступний етап – це завантаження її безпосередньо на цей Amazon KDP та очікування, коли вона пройде модерацію.
После этого нам нужно подождать обычно там 24 до 72 часов наша книга проходит модерацию, и после того, когда наша книга пройдет модерацию, она будет published.
І якщо після цього навчання якимось дивом та своєю наполегливістю ви дійдете до цього етапу завантаження книги на Amazon, коли вона почне проходити модерацію, тут може статись перша неприємна ситуація. Ми з вами пам'ятаємо, що боротьбу з цими штучними книжками Amazon розпочав ще у 2023 році. І чудово розуміємо, що торгівельний гігант рівня Amazon не такий вже й дурний, щоб його могли так легко обходити шукачі легкого прибутку. Тому ще на стадії цієї модерації вашу книгу вже можуть розпізнати як створену за допомогою штучного інтелекту. І цьому є логічне пояснення. Amazon, як і будь-який продавець, хоче отримувати прибуток від задоволених клієнтів, які до нього повертатимуться знову і знову, а не ходити постійно по засобах масової інформації та пояснювати, чому він продає низькосортні книжки, написані за допомогою штучного інтелекту. Але припустимо, що ваша книга пройшла модерацію і тепер доступна для покупки. Тож переходимо на останній етап – це просування вашої книги. І от ми підійшли до того пункту, який нам здався переплутаним, там, де вам спочатку треба отримати відгуки, а потім вже рекламувати книжку та отримувати з неї прибуток.
Вы поняли, как работать с отзывами, вы поняли дальше, как настроить простую, несложную рекламу для того, чтобы увеличить количество продаж и ускорить начало ваших продаж. Поэтому это все очень важно, друзья.
І от, щоб не грати у спорчений телефон, давайте послухаємо, як описує цей етап отримання відгуків на свою книгу сама учениця, яка була на цьому навчанні.
Далі, коли книжка опублікована, треба збирати відгуки від людей. Щоб збирати відгуки, треба зареєструватись на окремий сайт, який також є платний. І якщо ти збираєш відгуки, треба мати ці бали, за які ти типу будеш купляти ці відгуки. А щоб не збирати ці бали, треба самим залишати відгуки. Ну, взаємообмін, скажімо так. А щоб ти залишала ці відгуки, тобі треба мати ще один аккаунт Amazon, з якого ти раз в 2 місяці робиш покупку на $50. Я кажу, ну а якщо мені не потрібно нічого купляти, ну то, коротше, купіть щось в приют для тварин. Тобто раз в 2 місяці в мене ще йде 50 плюс доларів.
Ось така чудова схема отримання відгуків ще до початку реклами та продажів. І як ми почули від учениці, це також потребує чималих додаткових вкладань, тому що все це робиться не безкоштовно, а за певні суми та певні тарифи. Але окрім фінансових збитків, ви можете потрапити у ще одну халепу, тому що Amazon карає за подібні махінації з відгуками. Так, у нього є цілком законні методи, як отримати відгуки на старті. Наприклад, якщо ви запускаєте нову книгу, яку ще ніхто не купляв, не читав, то для того, аби отримати відгук, ви можете відправити цю книгу безкоштовно спеціальним користувачам-рецензентам, які прочитають вашу книгу і напишуть свій чесний відгук. Але в цій ситуації цей метод нам, звісно, не підходить, тому що, прочитавши книгу, створену за допомогою штучного інтелекту, цей рецензент може написати настільки чесний відгук, що вам він абсолютно не сподобається. Отже, за ці три уроки нам продемонстрували план з 5 кроків до створення нашої першої книги. Але ж скільки коштує це навчання в їхній Amazon Академії? Адже під час перегляду цих уроків жодних цін нам не озвучували. На сайті також немає ніякої інформації. Ну і я був би не я, якби я для вас цю інформацію не знайшов. Для цього мені довелось заповнити анкету та 37 хвилин спілкуватись з менеджером. Причому розмову я розпочав одразу з запиту ціни, але вартість мені озвучили лише аж на 26-й хвилині нашого спілкування. Давайте послухаємо.
Вот. И по стоимости, получается, самостоятельный он стоит $790, стандартный он стоит $1000, премиум стоит $1500.
Ну и также есть вариант там рассрочки, оплаты частями, можно на 4, на 6, на 12 месяцев разделить. Ну, поскольку работаем официально, есть лицензия от Привата, от Монобанка.
Це були найбезглуздіші півгодини мого життя, і все заради цих трьох сум – 790, 1000 та 1500 доларів. І перш ніж мені їх озвучили, мене провели по всьому шаблону, який ми з вами розбирали у моїх минулих відео. Мене розпитали про все – і про роботу, і про прибуток, і навіть про особисте життя. І після нашої телефонної розмови приблизно отак мене почав атаковувати цей менеджер, телефонуючи та пишучи безперервно повідомлення мені на Телеграм. І от, щоб сформулювати висновки з приводу цього навчання, давайте послухаємо реальний відгук учениці, яка була на цьому навчанні, і після цього ми вже зберемо всі думки вкупу і зрозуміємо, що це за навчання та чи вартує воно своїх коштів.
Якщо коротко, отак підвести підсумки, я заплатила $1000. Ну, може, для когось це не гроші, але вибачте, для мене це гроші. Мені сказали, що це гарантують результат, це все дуже просто, ніфіга, це не дуже просто. Особливо з рекламою, ти за рекламу ще платиш, за кожен клік, це все додаткові витрати, всі програми додаткові витрати. Можу сказати, що я в місяць витрачаю около $300 ще плюс, ну, витрачаю, але я на цьому не заробляю взагалі нічого. Якісь питання не відповідають, пишіть в групу Facebook, там відповідають, знаєте, так загально, типа, ну, вот, як там в уроках десь написано було, типу, нічого толком не пояснює, я на цьому не заробляю, реклама не йде, я стараюся щось сама, але все, типу, закінчилось навчання, всі пропали.
Отже, вам обіцяють суперприбуткову справу, яка дозволить без вкладань заробляти, продаючи книги, створені за допомогою штучного інтелекту. Окрім вартості самого навчання у $1000, вам доведеться сплачувати щомісячно і ті застосунки, які ви будете використовувати в своїй роботі. Сам чат GPT вам обійдеться приблизно у $20 на місяць, підписки на Midjourney коштують від $10 на місяць, отой додаток, в якому Олег нам демонстрував всю аналітику з Amazon, тому що Amazon не дає такої аналітики, це також платні додатки, які треба встановлювати на свій комп'ютер, і отой додаток, там, де він аналізував всі ніші, які є прибутковішими, які ні, скільки продажів якої книги вже було, він також коштує, його підписки коштують від $30 на місяць. Додаємо сюди вартість додатку, про який нам розповідала учениця, в якому ви будете купляти собі відгуки, і також, як вона нам казала, за умовами використання цього додатку, вам раз на 2 місяці треба здійснювати купівлю на Amazon у розмірі $50. І все це вкупі перетворюється у досить таки пристойну щомісячну суму. Тож ті $300, які озвучує дівчина у вигляді своїх щомісячних витрат, І нічого не отримує вона у вигляді прибутку взамін, звучать абсолютно реально. І за такої кількості фінансових витрат ви будете наполегливо намагатись продати ту книжку, створену за допомогою штучного інтелекту, на тому Amazon, який ще з 2023 року почав полювати на такі книжки. І як результат від цього навчання та від цієї діяльності в плюсі залишиться лише одна людина, в даному випадку двоє. Це Олег та Микола, які продали вам цей курс за $1000, а ви далі займайтесь як хочете і намагайтесь продати ті книжки, які вже нікому не потрібні. І зараз, щоб ви були попереджені, такі навчання створюються не тільки по продажу книжок на Amazon, тому що вже пішла реклама в Instagram, де вам рекламують, що ви можете так само на Amazon продавати чашки та футболки, де ви будете лише створювати принти, а Amazon буде самостійно друкувати ваш принт на чашці або футболці і відправляти замовнику. І таким чином ви будете заробляти. Але моя вам щира порада: не вірте та завжди аналізуйте, коли вам щось намагаються продати, прикриваючи це гарними картинками та гучними фразами. Схеми стають ще витонченішими, а шахраї не сплять, щоденно придумуючи нові способи заробітку, як обманути звичайних українців. Бережіть себе, свої кошти та будьте уважні. А на цьому у мене все. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.